Сесія Рівнеради, безкоштовне лікування безпліддя в області, професійне навчання учасників бойових дій. Про це та багато іншого дивіться далі у випуску новин. Вітаю! Дубенщина втратила захисника. Під час ведення бою з окупантами загинув Володимир Омельчук, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, села Острожець. Світла пам'ять герою. На головному майдані Рівного провели в останню дорогу двох молодих захисників, які віддали свої життя в боях з російськими окупантами. Містяни попрощалися з двадцятичотирирічним старшим солдатом Іллею Полянським та двадцятивосьмирічним солдатом Ярославом Лицевичем. Обоє військових загинули на Донецькому напрямку. Більше про життєвий шлях бійців розкажуть наші журналісти.
Чергова сумна звістка з фронту зібрала рівнян на Майдані Незалежності. Сьогодні місто прощалося з двома молодими військовослужбовцями, які загинули три дні тому у боях на Донецькому напрямку. Старшому солдату Іллі Полянському було двадцять чотири роки, а солдату Ярославу Лицевичу – двадцять вісім.
Вони віддали своє життя за кожного із нас, щоб ми стояли живим ланцюгом перед Господом Богом у наших скромних молитвах, щоб ми вірили, щоб ми навчились любити.
Ярослав Лицевич народився у селі Дідівка колишнього Зарічненського району. Вищу освіту хлопець здобув у Рівненському воднику. У дві тисячі шістнадцятому році Ярослав підписав контракт зі Збройними силами, брав участь у антитерористичній операції. Потім працював за кордоном, але повернувся додому, щоб захищати країну. У чоловіка залишилася дружина та маленький син.
Їздив, був на заробітках, був і служив, він же по контракту служив. В чотирнадцятому році теж. Якби. І це він сам добровільно приїхав з Польщі і пішов воювати.
Ілля Полянський народився у місті Пологи на Запоріжжі. Вищу освіту здобув у Державному університеті телекомунікацій у столиці. Хлопець не служив в армії, але на початку Великої війни приєднався до тероборони, а потім став частиною сил спеціальних операцій. Попри молодий вік, Ілля встиг побувати у багатьох гарячих напрямках фронту і до останнього гідно виконував військовий обов'язок.
Саме Ілля, от чому він тут, чому ми тут з ним прощаємося, тому що от у двадцять другому році, ви знаєте, що наша працівниця – це його дружина, от поховала свого батька, а сьогодні вона проводжає її чоловіка.
Іллю Полянського поховали на кладовищі у селі Радиславка поряд з тестем, який загинув під час захисту країни близько двох років тому. А тіло Ярослава Лицевича спочиватиме у селі Нобель на півночі області. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
На Рівненщині перейменують два населені пункти, назви яких пов'язані з Росією. Московщина – село в Млинівській громаді. Зі слів голови Дмитра Левицького, громадські слухання відбулися. Люди визначилися з новою назвою «Щасливе». Партизанське село у Висоцькій Т Г на півночі області. Там живе менше двох сотень людей. В О голови Людмила Гура розповіла, жителі здебільшого з розумінням поставилися до того, що назву треба замінити. Є кілька пропозицій, їх ще будуть виносити на обговорення. Хоча наразі йдеться про зміну назв двох сіл, Нацкомісія зі стандартів держмови рекомендує змінити п'ятнадцять назв населених пунктів на Рівненщині. Чергова закупівля дронів для Зе Ес У, гроші на житло для військових, фінансова допомога гуманітарній місії на щиті і місцевої Де Еф Те Ге. Депутати Рівненської міської ради зібралися на позачерговому пленарному засіданні сесії. Чому, аби розглянути три питання порядку денного, знадобилася п'ятихвилинна перерва, дивіться у сюжеті.
Депутати Рівненської міської ради зібралися на позачерговій сесії, аби розглянути всього три питання, але фінансові. Розпочали роботу з того, що заслухали заступника командира шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, яка була створена в березні дві тисячі двадцять другого саме на Рівненщині. Головне прохання військових – подальша безперервна підтримка.
Мета мого візиту вам нагадати ще раз, що є теж бригада, яка складається, кажу, на п'яту частину з ваших земляків, щоб ви при е, потреби бригади постійно є. Це, це ну, так склалося, що техніка постійно ламається, дрони постійно втрачаються. Е, і тому, якщо буде можливість при е, розподілі е, грошових субвенцій, я знаю, що ви це робите, щоб також згадували за нашу бригаду.
Саме на позачерговому засіданні Департаментом економічного розвитку оголошено черговий четвертий тендер на закупівлю ще сорока п'яти дронів «Мавік» та додаткових акумуляторів до них на загальну суму десять мільйонів гривень. Тож кілька квадрокоптерів для єгерів буде передано.
Наша громада максимально закупляє дрони, тобто ми їх передаємо військовим частинам, всі задоволені. Багато дуже скидають відео, так само і ми теж хочемо підготувати якісь такі документальні для всієї громади, показати, як наші дрони сьогодні працюють, як вони спасають наші, нашим героям життя. І таким чином це співпраця буде надалі, тобто допомогу однозначно будуть отримувати.
Перші два фінансові питання порядку денного депутати проголосували одноголосно і без обговорень. А до третього, у якому йшлося про фінансування перевезення полеглих героїв та місцевої Де Еф Те Ге, почали виникати питання.
Але все ж таки хотілося розуміти, щоб були цифри і щоб було розуміння, на що ми виділяємо кошти, щоб на бюджетну комісію все ж таки подавали відповідні. Я розумію, що це питання, я як ніхто розумію, що це питання дуже важливе, але воно і чутливе. Тому тут має бути прозорість, і така прозорість, щоб і ми бачили, І рідні бачили, і мешканці міста бачили.
До сьогодні роботу місії на щиті, саме оплату пального, ремонт автівок покривали з донатних коштів, однак наразі їх не вистачає. І аби з бюджету міста можна було фінансувати транспортування загиблих, була створена громадська організація, на балансі якої перебувають автівки.
Частинка назви громадської організації «Доставка на щиті». Друга частинка – забезпечення рух сприяння добровольчого формування. Тут не виділяються космічні суми, но ми забезпечуємо Д Ф Т Г і ми беремо під своє крило оцю організацію на щиті, цю громадську організацію. Чотири засновника цієї ГОшки – це чотири водія.
Однак обговорення в залі засідань результату не давали, тож депутат Юрій Чаборай запропонував взяти п'ятихвилинну перерву, після якої питання таки проголосували і майже одностайно, але з однією умовою.
Ми вважаємо, що потрібно обов'язково внести доповнення чи зміни в програму, мобілізаційну програму, яка би відокремлювала чітко, в тому числі в майбутньому і видатки на евакуацію полеглих.
Добре.
А то зараз воно все в кучі, Д Ф Т Г, що там, от ви от говорите, да? Оскільки ситуація є така, як Катя Марчук про це говорила, не все так просто, і Олена, тому потрібно обов'язково внести цю зміну, але зробити її юридично правильно.
Чи буде це прохання враховане, стане відомо на наступних сесіях. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Сезон нетверезих водіїв на Рівненщині продовжується. Днями у Сарнах патрульні зупинили автомобіль «Фольксваген». Під час спілкування у водія помітили ознаки наркотичного сп'яніння, а саме виражене тремтіння пальців рук, різка зміна забарвлення шкіри обличчя і поведінка, що не відповідає обстановці. Керманич погодився пройти огляд у медзакладі. Результат позитивний. На двадцятивосьмирічного чоловіка склали адмінматеріали. Покарання у вигляді обмеження волі з іспитовим терміном результату не дало. Правоохоронці вчергове на зберіганні наркотиків викрили жителя Рівненського району. У будинку сорокавосьмирічного чоловіка виявили та вилучили суху речовину рослинного походження, яку він зберігав ніби для власного споживання. Уперше на вирощуванні конопель та зберіганні канабісу зловмисника викрили у вересні минулоріч. Тепер за скоєне йому може загрожувати до трьох років позбавлення волі. Рівненщина стала однією з тринадцяти областей, де безкоштовно лікуватимуть безпліддя. Таке фінансування впроваджують вперше. Договір ен ес зе у підписала з Рівненським обласним клінічним лікувально-діагностичним центром імені Поліщука.
Детальніше дивіться у сюжеті.
Обласний клінічний лікувально-діагностичний центр став першим на Рівненщині, з ким Національна служба здоров'я підписала договір про лікування безпліддя за державні кошти. В Україні з вісімнадцяти закладів тільки тринадцять здійснили контрактування за цим пакетом. Відповідно до договору, медичний заклад забезпечує пацієнтів усім необхідним на кожному з етапів лікування.
Перед тим, як ми отримали контракт від Національної служби здоров'я України, були в Національної служби дані вимоги, які ми мали виконати для того, щоб подаватися на цей пакет. Всі вимоги, які передбачила Національна служба здоров'я України, нами виконані. Все наявне обладнання, воно є в наявності, всі ліцензії, навчені працівники. Тобто ми можемо надавати ті самі послуги, які необхідні нашим пацієнтам, безплідним парам, які на, на, на даний час не можуть завагітніти, в повному обсязі.
За словами завідуючої обласним центром репродуктивної медицини та жіночого здоров'я Інни Гуценко, ситуація в країні з народжуваністю сьогодні, зважаючи на різні фактори, м'яко кажучи, погана. Кожна третя пара має проблеми.
Процедура лікування з допомогою допоміжних репродуктивних технологій, вона надзвичайно дороговартісна і насправді не кожна пара має можливість <clears throat> пролікуватись. А підписання контракту дає можливість парам, які протягом років не можуть собі народити дитинку, покращити свою ситуацію шляхом звернення до нашого закладу і отримання необхідного об'єму медичних послуг.
Першій дитині, якій допомогли з'явитися на світ у діагностичному центрі, вже сім років. Процедура не з простих і передбачає багато важливих етапів. Спочатку пара проходить консультацію, всебічні обстеження, здають потрібні аналізи, а лікування шляхом Д Р Т – це вже останній крок до вагітності.
Ми маємо два методи запліднення, використовуємо. Це є I V F, In vitro Fertilization. Це той метод, коли більш наближений до природнього, коли яйцеклітинка, сперматозоїд її запліднює сам. Тобто ми в чашечку кладемо яйцеклітинку, певну кількість сперматозоїдів, і тоді вже сперматозоїд має сам проникнути в яйцеклітину. Це наближений до природнього циклу. Інший метод – це по показниках. Якщо мало яйцеклітин, а також мало сперматозоїдів, ми використовуємо іксі, інтрацитоплазматичну ін'єкцію сперматозоїду в цитоплазму ооцита. Це кращий метод, і ми чітко бачимо, що ми ввели сперматозоїд в яйцеклітину, і орієнтовно через шістнадцять-вісімнадцять годин ми оцінюємо запліднення.
У діагностичному центрі використовують сучасну методику. Виживання при ній становить дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Медики радять парам, що мають будь-які ознаки безпліддя, одразу звертатись до репродуктологів. Як каже головний лікар діагностичного центру, немає штучного запліднення, є допоміжні репродуктивні технології. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Дубровицькій громаді з дев'ятого лютого через ріст захворювань на грип та ГРВІ ввели обмежувальні заходи. А саме масковий режим, дотримання дистанції більше півтора метри у місцях скупчення людей та заборона на проведення масових заходів. Таке ж рішення прийняли і у Вараському районі. Фізичним особам і суб'єктам господарювання рекомендується дотримуватися протиепідемічних заходів, вологе прибирання та провітрювання. В закладах освіти та культури при наближенні до двадцятивідсоткового співвідношення хворих до здорових рекомендують запровадити альтернативну форму навчання. Щороку п'ятнадцятого лютого своє професійне свято відзначають працівниці вищої категорії сестринського персоналу, операційні медсестри. Про їх робочі будні, специфіку діяльності і взаємодію з лікарями розповіла медична сестра опікового відділення.
Майже чотирнадцять років трудового стажу, чотири з яких за кордоном. Оксана Ютовець лише місяць працює в опіковому відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні. Однак за плечима жінки чималий досвід роботи як в медзакладах Рівного, столиці, так і Європи.
Прийшла я в операційну, будучи відразу після закінчення Дубенського медичного коледжу, в пологовий будинок, обласний перинатальний центр. Пропрацювавши там дев'ять з половиною років, я трошки вирішила, ну, по сімейних обставинах довелося змінити мої трошки, не то що вид діяльності, а змушена була виїхати за кордон. Підтвердила там свій диплом медичної сестри, маючи стаж так само <laughs> вже. Працювала там в медицині, в реанімаційному відділенні, але не змогла бути там. Почалося вторгнення, я повернулася до нас на Україну.
Після повернення в Україну в дві тисячі двадцять другому році Оксана волонтерила, працювала в клініках, де допомагала важко пораненим.
Так як я знаю чеську, польську мову, мені та допомога волонтерська, яка приходила з-за кордону, було, ну, сортування ліків, і я допомагала в тому, ну, що це за ліки, куди потрібно, куди, яким напрямком. Далі я повернулася назад, працювала в Києві в Добровді операційною медичною сестрою півроку, але знову ж таки по сімейних обставинах повернулася сюди до нас на батьківщину. Працюю наразі з шістнадцятого січня <laughs> дві тисячі двадцять четвертого року в обласній клінічній лікарні.
Наразі медсестра працює не лише в операційних, а й допомагає у перев'язочній. Каже, головне, що підсилює її бажання і надалі розвиватися у медицині – вдячні пацієнти і врятовані життя.
Хотіла йти на фронт, тільки рідні мені трошки <laughs> забороняють у цьому, але будучи тут, що ми маємо дуже багато військових, і, ну, це трошки стримує мене, і ти знаєш, що ти вносиш хоч якусь частинку, краплю своєї допомоги і бачиш е, ці одужання цих, ну, пацієнтів, як вони після важких поранень, допомагаєш їм у відновленні, ну, трішки стає спокійніше.
В обов'язки операційної медсестри входить як підготовка всіх необхідних інструментів, приладів для проведення втручання, перевірка чистоти в операційній, заповнення паперів, так і постійна комунікація з лікарем, а подекуди навіть безпосередня участь в операції.
Операційна медична сестра повинна завжди думати на крок вперед за лікаря, тому що перш ніж хірург щось хоче тебе попросити, ти вже повинна знати, що ти йому подасиш. Не всі відразу приходять лікарями, ну, як би скажемо, лікарі-інтерни так само, які працюють, які в дальнішому стають лікарями, повинні працювати, повинні знати, де в чому їм підказуєш, тому що вони, можливо, пройшли перший, другий рік інтернатури, а ти вже маєш доволі таки стаж, там десять-дванадцять років, ти вже знаєш, як в цій ситуації потрібно повестися. Різне бувало.
Наостанок Оксана ділиться, що працівники медичної сфери, як і решта людей, з часом відчувають емоційне вигорання. Головне – вчасно піти у відпустку. І додає, що лише офіційно майже чотирнадцять років у медицині.
Ще будучи маленькою, ми з сусідом лягали, робили один одному операцію. <laughs> Ось таке. Бувало, ну, мені навіть позакінчивши школу, не, не стояв вибір перед тим, чи я виберу щось інше. Це було моє, і перше, що я вступлю до медичного коледжу, а в дальнішому там чи буде інститут, чи ну, як складуться вже сімейні обставини. Це була моя давня мрія з дитинства, тому що я люблю допомагати людям, люблю бачити їхні вдячні посмішки, усмішки на обличчі. Це моя мрія дитинства, яка здійснилася.
В суботу, сімнадцятого лютого, Центр служби крові Рівненщини працюватиме. Через критичне зниження запасів там терміново потребують донорів всіх груп. Це необхідно як для військових, так і для цивільних. В суботу працюватимуть з восьмої до дванадцятої тридцять. Також прийом донорів відбувається з понеділка по п'ятницю з восьмої нуль нуль до дванадцятої тридцять та з тринадцятої тридцять до чотирнадцятої тридцять. У Рівненському центрі профтехосвіти втілюють проєкт з професійного навчання учасників бойових дій. Курс абсолютно безкоштовний, навчають різним професіям. В одному з відділень центру побували наші журналісти.
Водій різних категорій, кухар, електрозварник, оператор Б П Л А. Цим та іншим професіям учасників бойових дій навчають у Рівненському центрі профтехосвіти. За період з двадцять першого листопада у закладі провчилось сорок вісім учасників бойових дій та дві особи з інвалідністю. Працевлаштувалось вже сорок відсотків ветеранів, ще п'ятдесят – діючі військовослужбовці.
Центр сприяє працевлаштуванню. Ми працюємо з роботодавцями, запрошуємо роботодавців на здачу іспитів. Вони приходять, Держава гарантує роботодавцям за кожного працевлаштованого учасника бойових дій або особи з інвалідності п'ятдесят відсотків відшкодування витрат по заробітній платі.
У закладі можливий варіант онлайн-навчання, тож діючі військові мають змогу в дистанційному форматі отримувати теоретичні знання. Навчання триває до шести місяців, в залежності від обраної професії. Сьогодні у однієї з груп був так званий випускний.
Дізнався про цей проект від місцевого навчального центру міста Рівне. Здобули професію, ну, ще не завершено, як кажуть, з категорією Д. Проходили навчання два місяці от, з теорією, практикою, водіння. Все добре, на відмінно.
Попит на навчання значний, до квітня усі групи заповнені вщент.
Ми працювали через Viber і застосуванням сучасних технологій, де якраз от приклад по одному із, ну, по моєму кабінету, це мій кабінет на одному із сайтів, і я можу проконтролювати. От приклад, один із тих, хто сьогодні отримав посвідчення, це його сторінка. Я можу бачити, скільки він часу працював, я можу бачити його результати, бачити все зелене, тобто людина пройшла всі теми.
Навчання здійснюється на безоплатній основі. Проєкт фінансується за рахунок Фонду загальнообов'язкового державного соцстрахування України на випадок безробіття. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
чотирнадцятого лютого у двох селах Рівненського району рятувальники ліквідували пожежі. Близько восьмої ранку в Бистричах виникло загоряння. Вогонь знищив речі домашнього вжитку та пошкодив перекриття житлового будинку. Майже в той самий час сталася пожежа і в Курганах. Полум'я знищило дванадцять метрів кубічних дров, пошкодило речі домашнього вжитку та стіни на площі двадцять метрів квадратних. Причини та збитки встановлюються. п'ятнадцятого лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. тридцять п'ять років тому цього дня було виведено радянські війська з пекла Афганістану. Щороку рівняни вшановують полеглих земляків біля пам'ятника загиблим у локальних війнах. На мітингу реквіємі побували наші журналісти.
У Рівному вшанували учасників бойових дій на території інших держав, зокрема тих, які були відправлені радянською владою на війну в Афганістан. Воїни-інтернаціоналісти, їхні родичі та побратими зібралися біля пам'ятного знаку загиблим у локальних війнах. Священнослужителі провели тут поминальний молебень, а керівники області подякували воїнам-афганцям, які продовжують стояти вже на захисті рідної країни.
І цих людей ми забувати не маємо права, тому що один із прикладів цих людей, їхнього досвіду було те, що з початку дві тисячі чотирнадцятого року, коли була у нас перша Військова агресія на території Луганської і Донецької області. Вони прийняли активну участь. Їхній досвід дав можливість молодим бійцям захищати нашу Україну.
Більше трьох тисяч солдатів з Рівненщини взяли участь у чужій війні за тисячі кілометрів від дому. Багато з них так і не повернулися до рідних, а деякі з тих, що пройшли пекло Афганістану, зараз на рівні з молодими, зі зброєю в руках проганяють російських окупантів з нашої землі.
Сьогодні ми вручали наші відзнаки Української спілки ветеранів Афганістану, тридцять п'ять років виведення військ з Афганістану. Вручали їх тим членам нашої організації, які сьогодні з зброєю в руках беруть участь в війні і захищають нашу, наш державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Нині наймолодшому воїну-афганцю, який проживає на території Рівненщини, п'ятдесят чотири роки. Учасники тієї війни кажуть, що зараз найголовнішим завданням є вигнати з нашої землі ворога, того, з яким тоді воювали пліч-опліч в Афганістані. Однак не варто і забувати тих, хто через недолугих керівників залишив своє життя вдалині від рідного дому. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
У Рівненському обласному краєзнавчому музеї презентували виставку про Голокост на території Західної Волині. Організатори зібрали розповіді очевидців страшних репресій часів Другої світової війни, світлини та документи з українських та зарубіжних архівів. На відкритті виставки побували наші журналісти.
Коротка історія насильства, Друга світова війна та Голокост у Західній Волині. Виставку під такою назвою презентували у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. До неї увійшли розповіді очевидців тих подій, спогади про пережиті репресії та переслідування, архівні світлини та документи.
Ми коротко розповідаємо, як це насильство розгорталося. Тоталітарне насильство. Спочатку радянське з тридцять дев'ятого року, потім нацистське. Тут основний фокус йде на Голокост, тому що на Волині двісті тисяч євреїв було вбито під час Голокосту. І це відбувалося на очах усіх людей. Гинули також роми, гинули також селяни в результаті партизанських акцій, спалені села.
Над проектом працювала команда з п'яти людей, здебільшого істориків та краєзнавців. Представники громадської організації «Після тиші» їздили населеними пунктами Великої Волині і документували розповіді людей про події минулого. Серед представленого на виставці відеоінтерв'ю з очевидцями репресій, які у роки Другої світової були дітьми.
Це люди, які не зі своєї волі були очевидцями, очевидицями страшних речей. Або вони самі були репресовані, зазнали насильства, або бачили, як це насильство відбувається стосовно їхніх знайомих, сусідів. Але це люди, які вижили, які змогли це переосмислити і готові навіть розповісти про це. Мені здається, що це те, що чекає нас після цієї повномасштабної війни. Ми теж Будемо якось цим жити і якось це, про це розповідати.
Ініціатори створення виставки збирали розповіді від людей різних етнічних груп на території сучасної Рівненської, Волинської та північної частини Тернопільської областей. Усі охочі теж можуть долучитися до проекту. Буде створена рубрика «Поділіться власною історією».
Злочини були настільки тотальними, що в кожному селі, в кожному містечку можна їх задокументувати. Були місця такого тотального насильства, теж Рівне приклад, чи Здолбунів, тут, власне, про них є мова. В Рівному відбулося третє за масштабами масове вбивство євреїв під час Голокосту, понад сімнадцять з половиною тисяч осіб. Але, наприклад, в Ковелі був пересильний пункт для депортованих, де людей радянська влада збирала і депортувала звідти до Далекого Сходу або до Сибіру.
Організатори проекту проводять паралелі між подіями Другої світової і сучасної російсько-української війни. Жахіття минулого зі згадками про геноцид та депортації стали частиною реальності на тимчасово окупованих територіях. Переглянути виставку про Голокост на Волині можна буде до кінця березня.
Уболівальники повертаються на трибуни рівненського «Авангарду». Фани зможуть спостерігати за домашніми матчами «Вереса». Усі будуть зобов'язані дотримуватись вимог безпеки в умовах воєнного стану. Раніше голова ен ка «Верес» Іван Надєї заявляв, що наразі стадіон може вмістити до тисячі вболівальників. Прес-служба клубу наголосила, що кількість місць буде обмежена. Вже у першому матчі весняної частини чемпіонату У П Л «Верес» буде грати перед глядачами. Наразі це все. Більше цікавих новин життя Рівного та області шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а та сторінках телеканалу в соціальних мережах. До зустрічі!